І Сина, і Святого Духа. В сьогоднішньому Євангелії ми чули повчання від Господа. Він дає нам заповіді, прості заповіді. І це азбука. Що ви не що ви хотіли, щоб вам творили, то й творіть іншим. Що ви не хотіли, щоб вам робили, то не робіть іншим. Здавалось би, все дуже просто. І кожен це розуміє. Але на практиці ми бачимо зовсім інше. Люди розуміють, що не треба робити зла, а чомусь роблять. Чому так? Чому сьогоднішній світ такий злий, складний? Тому що люди не виконують цю азбуку, яку нам дав Господь. Тому що люблять не ближнього, як вчить нас Господь, а самого себе. Ми бачимо, що всі кажуть, що вони християни, але елементарних, на жаль, правил не дотримуються. І вони думають, що ніхто не бачить, піду покаюся. Виправдовують себе різними обставинами, як політичними, національними, іноді навіть геополітичними. Але Господь завжди один і той же. І всі ті заповіді, які Він дав нам, всі вони до скінчання віку будуть істинні. І ними нам треба себе перевіряти. Сьогоднішній світ дуже складний. І навіть ті, хто повинні ці заповіді не тільки декларувати, а й вчити і виконувати, і показувати приклад, Господь навпаки. Господь каже: не вбий, не вкради, не прелюбодій, А ми бачимо, що християни, які повинні бути, були б жити в мирі, не виконують їх. І за цього страждає весь світ, і за цього і війни, тому що мало кого сьогодні можна назвати християнами, навіть з тих, що займають великі чини і в церковній ієрархії, на жаль, і в державі. Чому так? Тому що живуть не по заповідям. Одного разу один єпископ Ісаак Сірін був у себе на кафедрі, до нього прийшли два, дві людини. І ось одна людина казала: розсуди нас. Вони не могли розділити своє майно. Але Ісаак Сірін привів їм приклад. Каже, ну от в Євангелії що сказано. Але вони не дослухали до кінця. Каже, що нам твоє Євангеліє? Розсуди нас. А він сказав, о, так для вас неважливе Євангеліє. Він зібрався і пішов в пустелю, залишив свою кафедру і написав цю книгу <clears throat> дуже повчальну, по якій Серафим Саровський вчився, слова Ісака, преподобного Ісаака Сіріна. Звичайно, нам, християнам, нема куди йти, тому що ми живемо в цьому світі, ми повинні нести свій послух, виконувати заповіді. Але як нам жити? Як нам бути в цьому світі? І Господь далі в сьогоднішньому Євангелії нам каже, щоб ми любили своїх ворогів, не озлоблювалися. І Господь дав нам саму найвищу заповідь, яку ми чули сьогодні в Євангелії. Він сказав, а я вам кажу, любіть ворогів своїх і будете синами Всевишнього. Тому що, дивіться, Господь дождить і сяє на безблагодатних і благодатних. І от Господь якраз нам і показує, як в цьому світі, складному злому, який у злі лежить, нам вижити. Головне нам не озлобитись. Тому що він і казав і раніше в Євангелії, що по множеству нечисті у багатьох охолоне любов. Но той, хто претерпить до кінця, той спасеться. Що б не відбувалось, нам треба бути подібними до Отця нашого Небесного. Ми бачимо, що в цьому світі Він всім дає можливість спасатися, всім дає можливість жити, але в іншому світі так не буде. І от щоб нам вийти в інший світ, нам треба дуже бути уважними до себе.
Хоча б нічого не говорити злого, хоча б не робити нічого поганого. Нехай весь світ йде в пекло, а нам не треба туди йти. Подивимось, наприклад, праведного Ноя. І цей приклад дасть нам якраз правильне розуміння, як нам жити в цьому світі. Ми бачимо, що він будував свій ковчег, хоча його і руйнували, але він будував, проповідував людям і не озлобився. І Господь його спас. Подивимось, наприклад, Лота. Наприклад, інших праведників. Він жив дуже в розбещеному місті, в Содомі Гоморі. Але він виходив, як ми читаємо в Святому Письмі, і плакав про місто, але він його не засуджував. І коли прийшли странники, він навіть своїх доньок хотів віддати, щоб не нанесли образи странникам. І Господь його спас. Ось це приклад, що ми не повинні нікого засуджувати. Ми повинні вірити Господу, і щоб не сталося, повинні берегти саме головне своє серце від злоби. Тому що зараз якраз багато засуджують один другого, третього, озлоблюються і нібито й не роблять поганих якихось справ, але в серці зло. От головне не допускати до свого серця зла. І Господь вчить, як нам це робити. І той тільки може назвати себе християнином, який любить ворогів своїх. Про це казав старець Силуан Афонський. Він якраз ставив цю заповідь, любов до ворогів, якраз цю заповідь ставив в визначення, чи людина християн, християнин чи ні. Якщо ми любимо своїх ворогів, то ми християни, якщо ні, то ми не християни. Тому, що б не сталося з нами, ми повинні подібне бути Богу. І так поступали святі, які спаслися, і старці, і преподобні. Який б грішник до них не приходив, вони розуміли, що вина, звичайно, є на ньому, але це хвора людина, духовно хвора. Якщо ми знаходимося в лікарні і бачимо там хворих дуже людей, один лежить на ліжку, не може встати, пройтись трошки. Інша людина взагалі паралізована, не може навіть ворухнути.
своєю рукою. І от уявіть собі, що ця паралізована людина каже: дайте мені води. А інша каже: ти дуже хворий, я тобі не дам води, тому що ти хворий. Так і в духовному плані. Є такі люди паралізовані, що взагалі не можуть нічого доброго зробити. Але і вони потребують декотрої милості, милості. А ми їх засуджуємо і кажемо: ви злі, і з вами е, е, не хочемо нічого мати, ви недостойні наших, нашого доброго погляду. Але ми знаємо, що коли до Серафима Саровського, до інших святих приходив саме останній грішник, то вони знаходили невеличкі, добре якесь, е, добре і, і, якийсь помисл, якусь справу, і на цьому будували свої відносини. Із розбійників вони робили праведників. Так і Господь, Він і нас терпів, і ми були, а може і є розбійниками, але Він всіх нас терпить. Шукає хоч якусь соломинку, за яку Він нас може ви, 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 витащити в Царство Боже. І так і ми повинні бути подібним до Нього. Тому що християнство чому розповсюдилось в перших віках? Тому що християни дійсно виконували заповіді. Дійсно, вони любили ворогів, і коли навіть була війна, вони їх лікували, допомагали їм. І тоді вороги казали: ми хочемо бути як, такі, як християни. Вони були язичниками, поганцями і ставали християнами. Так і ми на своєму прикладі повинні показувати, що ми християни. Це все ми, може, і розуміємо, але треба робити хоча б невеличкі добрі діла. Спочатку буде важко, спочатку ці діла будуть маленькими, але поступово ми будемо відчувати, що ми сини Божі, що ми повинні жити по-іншому, що ми повинні поступати по-іншому і поступово будемо рости духовно. І те, що нам здавалось неможливим, стане для нас можливим. Тому що нам в цьому допомагає Господь. Він дає нам сили і мудрість, і благодать мінятися. І ми змінюємось, тому що якщо ми подивимося на себе такими, якими прийшли раніше, то ми вже змінилися, ми багато розуміємо. Може, і не робимо все, що потребує від нас Господь, але ми хоча б це розуміємо і бачимо, і чуємо, що нам каже Господь в Євангелії. Тому якщо ми хочемо бути істинними синами Божими, нам не треба в цей темний час війни, ці часи випробування Озлоблюватися, а залишатися людьми і залишатися синами Всевишнього. І жити так, як нас вчить Господь в Євангелії. І не тільки на словах, але й на ділах. Поки є час, а завжди є благодатний час для спасіння, нам треба мінятися. Тому що якщо ми тут не змінимося, то ми з такими, якими нас застане Господь, ми йдемо в інший світ, а там уже ніхто не зможе змінитися. Тому, щоб не ставалося, завжди дивіться на своє серце, яке воно. Не допускайте в нього зло, а робіть те, що міняє його на ліпше. І найскоріший шлях зробити себе ліпшим – це любити тих, хто нам робить зле. І це Господь і сьогоднішнє Євангеліє нам каже, тому що Господь незмінний. Він сама чистота, доброта, і Він хоче, щоб і ми такими були. Щоб ми, незалежно, який цей світ, завжди залишалися добрими, завжди виконували заповіді. І ми цьому вчимося, і ми йдемо цим шляхом, і Господь нам допомагає в цьому, якщо ми це розуміємо і намагаємось йти цим вузьким шляхом в Царство Боже. Амінь.